Скажіть.
Шановний суд, я прошу оголосити перерву в судовому засіданні, ну, можливо, після закінчення висловлення і дослідження доказів сторони обвинувачення, і надати нам можливість виступити вже в наступному судовому засіданні, оскільки на 15 годину в Київському апеляційному суді призначено розгляд іншого кримінального провадження, в якому я є захисником, моя участь є там обов'язковою. Я раніше в минулому засіданні попереджував про те, що таке засідання дійсно буде.
Так, добре, я пам'ятаю.
Тому прошу зважити на ці обставини.
Скажіть, ми можемо зараз за вашою присутністю закінчити там, Валентин Григорович, скільки у вас там? Там вроді небагато вже залишилось.
Так, ну
Ну, наші додаткові матеріали, то так небагато.
Давайте закінчимо.
хоча б, да, і докази сторони обвинувачення.
Ваша честь, але я не знаю, ми вже майже 2 тижні слухаємо застосування запобіжного заходу. І враховуючи, що на сьогодні планувалося до кінця робочого дня, ми планували працювати, то вважаю, що це неповага захисника до слідчого судді.
Та не до кінця, в мене записано ще на 15:30 і ще й в мене ще три справи на 15:30 і далі. Я просто був впевнений, що з 12 до 3 ми.
Ваша честь, до 15:30 ще більше години.
Та,
А з боку захисника я вважаю, що це неповага до вас, оскільки ви в минулих судових засіданнях зазначали про відсутність часу, а ми маємо викладатися.
Валентина, давайте закінчимо. Давайте закінчимо дослідження ваших доказів, ті швидко щось вирішимо далі.
Ваша честь, перед оголошенням перерви ми зупинились на дослідженні переписки, вона перервалася.
Там за 31 травня.
Так, я повторю кілька повідомлень, які були перед цим озвучені, оскільки вони між собою пов'язані. 31 травня. Можно на машине уехать в Хотяновку? Или лучше с папой? Це Алла пише. Павло, тебе нужна машина? Алла, нет. Далі три видалених повідомлення Павла. І Алла пише: ну год ходить без машини. Далі ще 9 видалених повідомлень Павла. Алла відповідає так. Ваша честь, як я зазначала, на переконання сторони обвинувачення, ця переписка, по-перше, підтверджує, що Кириленко Павло був особою, яка могла здійснювати щодо автомобіля BMW X3 права тотожні праворозпорядження, оскільки фактичний користувач автомобіля Кириленко Алла спитала в нього дозволу на користування цим автомобілем. По-друге, враховуючи переписку їх щодо постів автора розслідування схем щодо статків Павла Кириленка, вважаю, що оця переписка також, незважаючи на те, що більшість повідомлень Павла були видалені, свідчить про те, що за його дорученням Алла зменшила випадки користування транспортним засобом BMW X3 для того, щоб більше не потрапляти в поле зору журналістів. І також це підтверджує заходи, спрямовані на знищення доказів у цьому кримінальному провадженні, оскільки свої повідомлення Павло Кириленко видаляв.
Суд прошу звернути увагу на те, що в повідомленні не йдеться про який саме автомобіль.
Перед оголошенням перерви я зазначала, що Кириленко Павлу та Кириленко Аллі на праві власності не належить жодний автомобіль. При цьому під час обшуку за місцем їх проживання було вилучено ключі від автомобіля BMW X3, набуття якого інкримінується Кириленко Павлу. І також під час обшуку гаражного боксу, точніше в гаражному боксі за місцем проживання Кириленків було виявлено цей автомобіль, а під час обшуку в автомобілі було вилучено документи на ім'я Кириленко Алли, а також квитанції про оплату Кириленко Аллою послуг, пов'язаних з використанням автомобіля BMW X3. Тому про який автомобіль йде мова в цій переписці, є очевидно.
Підвищення. Можемо рухатись далі. Ми вже
Через одне повідомлення, ой, через одну сторінку після цього, 4 червня, Алла пише: «Когда маме нужно будет быть в Ужгороде?» Далі вихідний голосовий дзвінок Павла і вхідний голосовий дзвінок Алли. Все, Павло, все, крапка, норм, точка. Будет связь, тогда поговорим. Связь. І далі 5 плюсів. Нагадаю, що в червні 24-го року батьки Матієнко Наталія, батьки Кириленко Алли, Матієнко Наталія, Матієнко Олександр поїхали до міста Ужгорода, і планувалася ця поїздка одразу після того, як було здійснено тимчасовий доступ до речей і документів з приводу придбання Матієнками нерухомості в офісі нотаріуса, приватного нотаріуса міста Ужгорода Петра Роги. А далі Алла пише Павлу. Нужно забрать билеты в кассе на мою фамилию, Матиенко. Родители уезжают в воскресенье. На 9.06 Киев, Ужгород и обратно. Ужгород, Киев, 10.06. Два билета СВ. Матиенко Наталья, Матиенко Александр. Павло, когда забрать? Алла, когда могут? Павло, машина сейчас на СТО. Заберут. Отут ми вважаємо, що йдеться про автомобіль, можливо, і службовий Павла Кириленка. Алла, ок, ты не против, если папа у нас переночует? Павло, не против, конечно. Алла, спасибо. Ваша честь, чи не проти Кириленко Павло, що батько Кириленко Алли, Матієнко Олександр, переночує в квартирі, яка належить матері, бабусі Кириленко Алли?
За версією сторони захисту. Алла питає в Кириленка Павла, чи він не проти. І також планується оця поїздка в Ужгород. Ця поїздка планується Аллою і Павлом. І під час цієї поїздки 10 червня 2024 року Матієнко Олександр переписав на Матієнко Наталію право власності на три об'єкти нерухомого майна, які були зареєстровані на нього і набуття яких інкримінується Кириленко Павлу. І відбулося це менш ніж через 2 тижні після того, як тимчасовий доступ до нотаріальних справ було зроблено. Далі знову переписка про Наталью звонит на прямую связь, тоже еще мне. І листування переслане Павлом Кириленко з заступником. Ось, воно не з заступником міністра юстиції Андрієм Гайченком. Бо я вже зачитувала, не буду зупинятися. Також знову переписка, ну, та, яку ми досліджували в попередньому протоколі огляду.
Це опять про пес.
Так, все про пса. Далі йде листування з Кириленко Аллою, Кириленко Павла в месенджері WhatsApp. Спочатку відомості про контакт, фотографія Кириленко Алли, номер її телефону і далі листування. Листування за 3 червня цього року. Переслане повідомлення містить документи. «Прочти, пожалуйста», Алла пише Павлу. Павло пише: «Да, порядок». І далі на наступному аркуші, на наступних аркушах, збільшені копії цих документів. Це договір оренди квартири та паркінгу. Орендодавець ФОП Матієнко Наталія. Також зазначено орендаря. Об'єктом оренди є квартира 31 і паркомісце 10 у місті Ужгороді. Тобто Кириленко Алла узгоджує з Кириленко Павлом зміст договору оренди квартири та паркінгу, які за версією сторони захисту належать Матієнко Наталії і до яких Кириленко Павло не має жодного відношення. І після цього протоколу огляду також роздруківка з сайту Apple щодо дати придбання оглянутого телефона iPhone 15 Pro Max. Його придбано у квітні 2024 року. І дата дії обмеженої гарантії 25 квітня 2025 року підказує, що 25 квітня 2024 року цей телефон було активовано, що підтверджує вжиття родинами Кириленків та Матієнків заходів щодо знищення доказів у цьому кримінальному провадженні, зокрема і з тими рекомендаціями, які раніше надсилались невстановленою особою колишній судді Печерського районного суду міста Києва.
Так.
Ваша честь, також в одному з минулих судових засідань мною долучались до матеріалів декларації особи, уповноваженої на виконання функції місцевого самоврядування.
Скажіть, на що звернути увагу тут?
А?
На що звернути увагу чи ні?
Це декларант Ковальчук, там декларація за 21-22 рік. Коли ми досліджували вміст протоколу огляду телефонів, то оглядалась фотокопія договору позики від 21-го року, нібито Ковальчук позичив Матієнку Олександру 800 тисяч євро.
Угу.
Я прошу оглянути декларації Ковальчука за 21-22 рік, а саме активи, де зазначаються відомості про кошти, позичені третім особам. В декларації, це виправлена декларація Ковальчука за 2021 рік. Там в розділі активи зазначено, це розділ 12, зазначено позики, надані іншим особам, але жодного слова про позику, надану Матієнку. В декларації за 22 рік взагалі жодної інформації про будь-які позики. Вказане свідчить, що Ковальчук, по-перше, знає, що необхідно декларувати у розділі 12 відомості про надані позики. По-друге, якщо він декларує позики там на 400 тисяч євро, то, вочевидь, не вважає суму 800 тисяч євро такою, що не підлягає декларуванню. Однак не задекларував її ні в 21-му, ні в 22-му році. Ваша честь, у мене просто я сюди копію не друкувала, якщо можна, я вам, да, просто покажу ці аркуші.
Я час пролистав, це те, що залишив.
Бо там дійсно дуже великі декларації.
Ну, це я вже перегорнув, ну тут я думаю.
Ваша честь, тут якраз наступна сторінка. Це декларація за 21 рік, так? От на наступній сторінці якраз активи, і там зазначено інформацію, от починається вона, готівкові кошти, і в самому низу цього розділу зазначена інформація про фінансові зобов'язання третіх осіб перед Ковальчуком і жодної інформації про фінансові зобов'язання Матієнка перед Ковальчуком.
Значить, та сама, що перша лежала. Грошові активи. То 10 мільйонів 500 тисяч євро.
500 тисяч євро він декларував.
10 мільйонів гривень, так.
Так. 800 тисяч євро в 2021 році нібито надані особами, які станом на 2024 рік навіть не мали номеру його телефону, він не декларував. І в 2022 році так само.
Так, то члени сім'ї. Так, скажіть, прокурор, захист. Завтра 9 годин ранку є можливість?
Так.
2 години вистачить, я сподіваюся, вже.
Докази сторони захисту і дебати.
2 години. Ну, сторона захисту, вибачте, фактично нічого ще не казала. Ми третє засідання слухаємо сторону обвинувачення.
Ні, ну тут там же ж ви ж об'єм беріть ті, що прокурор, ну, там надали, а не 4,5, 3,5 тома.
Я
Ну, ваших пів, ну, виступ.
По 4.
І свідок один, один. Ну, я думаю, 10 хвилин вистачить на свідка, ну 15. 9. Ну, в крайньому випадку там 11 мене справа, ну, можна буде з півгодини здвинути.
9 ранку.
9.
Так.
Наступне засідання завтра, 28 серпня 2024 року на 9 годин ранку.